До вашої уваги універсальне автокрісло для дітей з народження і до дванадцяти років Carrello Asteroid. Дана модель встановлюється в автомобіль за допомогою сучасної системи кріплень Isofix. Та має унікальну функцію розвороту з автосидіння на триста шістдесят градусів. Для дітей віком від народження до вісімнадцяти місяців автокрісло встановлюється обличчям назад. За правильне положення новонародженого під час сну відповідає анатомічний вкладиш, котрий по-, по-, пізніше також можна дістати та зняти повністю. А дітей віком від вісімнадцяти місяців можна транспортувати в автомобілі обличчям вперед. За їхній комфорт будуть відповідати регульований кут нахилу сидіння, регульований підголівник і п'ятиточкові ремені безпеки. Тканина в автосидінні легко знімається для догляду та прання. Дякую за перегляд. Підтримайте наш канал лайком та підпискою.